Всім привіт! Вітаю на каналі Дім Сад Город. Сьогодні у нас 28 червня, і в сьогоднішньому відео я розповім, як правильно формувати кущі перцю для гарного урожаю. Покажу на прикладі гібриду перця Геркулес, який росте тут у мене в теплиці. Деякі кущі я вже сформував, оцей вже кущ сформований. Зараз я на прикладі іншого куща вам покажу, як я це роблю. Веду перець я в два стебла, бачите, тут є розвилка. От це стебло третє я виломав, і тут також була королівська квітка, яку я також виломав. Залишаю тільки ці два стебла, і вище також йде розвилка, ще два. Їх також залишаємо, і вище йде ще одна розвилка. І тут ми вже будемо одну виламувати, котра товстіша, міцніша залишаємо, котра слабша видаляємо. Ось ця у нас товстіша залишаємо, оця слабша видаляємо. Залишаємо квітку і біля квітки листок, також його залишаємо. Ось тут потім пізніше вже буде також ще йти розвилка, знову будемо таку саму процедуру проводити. А зараз, поки вона ще маленька, її залишаємо. І так проводимо з кожним стеблом. Тончу видаляємо, грубшу залишаємо. Ось тут так само. Тончу видаляємо, квітку, плід і листок залишаємо, і залишаємо точку росту, яка потім далі пізніше вже зробиться в ній знову розвилка і знову будемо видаляти. І так на кожному стеблі. Видалили, квітку, листок залишили і точку росту далі для продовження знову залишили. Ну а з приводу королівської квітки, не знаю, дехто видаляє, дехто ні. Я видаляю постійно. Так перець наливається рівномірніше, більше плодів доспіває одночасно. Ось тут королівська квітка в першій розвилці. Я її прибираю постійно. І прибираю третє стебло. Веду в два, а далі, от так як я вам тільки що знімав, так показував. По живленню ще як тільки посадили, давав аміачну салітру 20 грам на 10 літрів води. І також нещодавно давав кальцієву салітру, то також 20 грам на 10 літрів води, підливав корінь і працював хілатином кальцію по листу. Також давав ще скоріше яровське добриво 11, 12, 18, тільки не кристалічне, а таке гранульоване розводив. Ось тут в мене на деяких перцях вже почалася попелиця. Я не знаю, чи буде на камеру видно. Ось такі зелені жучки, типу на тлю похожі. Буду працювати цим актарою. Подивлюся, чи візьме, не знаю, напишу там потім в коментарях. Остальні ніби чисті, отут два куща такі сильно з попелицею. Потрібно працювати, щоб вона не перекинулася далі на інші. Тому дякую всім за увагу. До зустрічі.